Працювали, щось не додали козі. Ось. Так, тоді ще йде наслідок розстройство желудка в кози. От. Оце тоді, коли коза окотилася і щось там в неї пішло не так, і в неї є понос, або вона просто бомбами какає, або вона, як пішла на траву, в неї сильно, ну, також понос появляється. Це також є наслідки цього, що вона була в запускові, неправильно годувалася. Зараз хвилиночку, я підніму трубку, бо я мушу. Ось, так що ось таке. То також може бути це, що вона, як сказати, недополучила цього всього, і через те в неї получається тоді часто розстройство желудка. Якщо козу файно пильнувати, то вона не буде мати тих проблем з желудком. Так. Це не тут. Чекайте, бо ще десь має бути продовження. Ага. Ось. Чого кози жиріють? Ну, от там ще до того самого, бо там також є, що коза от під час кітності була жирна, а потім окотилася і раптово, раптово, раптово худає. Це означає, що коза получала багато білка під час кітності, і вона сильно, сильно зажиріла. І тоді, як вона котиться, той білок раз-два топиться, і вона сильно худає. Це не є добре, коли багато білка дають, і коза тоді починає худати. Дашенька, привіт, гарного ранку. Ось, бажано козу тримати так, щоб вона не сильно жиріла. Ось таке діло. Якось так. І коза, якщо після родів сильно худне, то в неї може бути той кетоз, чи як воно. Кетоз вроді, чи якось забулася. Вроді, що кетоз. Не буду брехати. Це коли від кози ацетоном віддає. Ось. Як вона дихає, з морди ацетон чутися. І навіть як вона какає, також воно може бути сильний такий запах. Ось, так що ось таке то.
І ще два є пункти. Такий пункт, що коза минулого року давала там, наприклад, 5 літрів молока, а цього року вона мала би збільшити хоча б на пів літри, а вона, наоборот, зменшила там на пів чи на літру. Це також ознака того, що коза не дополучила чогось, і в неї пішов збій організму, і вона замість того, щоб більше дати, дала менше. Це ото такі ознаки, що свідчать про те, що коза була під час кітності неправильно годовлена, не дополучила всіх вітамінів. І така ще одна є немаловажна також частина, коли сир не виходить. Ось, коза окотилася і вроді би мала би бути все добре з молоком, все, і ціле літо не можна зробити сира. Або він, як сказати, майже топиться в молоці, ну от сироватці, і остається там жменючка того сира з сироватки. Або взагалі твердий сир не можна зробити, молоко згусток не робиться, або робиться кислий сир, ну, кисломолочний сир крупинками. Це означає, що коза також щось недополучила і в неї нестача якихось вітамінів, і тоді коза має ось такі проблеми з тим, що нема молока в неї, ну, сир не виходить. Оце такі ознаки. От. Чого у кози... Ні, чекайте, чекайте. Це такі ознаки до відео, до питання, до чого може привести неправильне утримання кози. Оце все, що я вам розказала. Так, тепер.